Ти звеш мене, й на голос милий твій з гарячою любов'ю я полину, поки живуть думки в моїй душі, про тебе, ненько, думати не кину. Як мрію чистою з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну, і мрія та, як світище ясне, шляхом правдивим поведе мене. Нехай той шлях важкий, нехай тернистий, але хіба тоді квіток шукають, коли тебе твій любий образ чистий, несхнучі сльози тяжко туманять. Нехай той геній, навіть променистий, онемущів і почина згасать, того скарають муки люті, хто зможе в час такий тебе забути. В біді твоїй рідніше ти мені, тобі несу я квіти всі, що маю, і працю тиху, і мої пісні на вівтар побожно я складаю. Коли я був дитиною малою, красу твою повсюди я вбачав. Здавалась ти мені веселою, ясною, мене твій вид веселий чарував. Тоді я ще душею молодою про муки твої тайнії не знав. Тепер же бачу я твої страждання, і ще зросло моє к тобі кохання.
Я Україна, простори безмежні правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла, відпустила. В небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин. В попільну сутінь свинцем нашпиговану, живими з убитими вщент пошматовану. Шли ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом. Серце чиє запалало відвагою між побратимів під скорбними стягами. В небо січневе зграями сканули, душі героїв злетіли, розтанули. Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні її гори, синіє небо, синіє море, ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір героя.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років, може, сто. Тоді померли ми, що ви там жили, а вас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість для ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірманин, а теж в країни син. Не мав у серці й крапельки облуди, зате й убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах і бородач Сергій. В саду Едемськім на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.
Страждає Україна від війни, а разом з нею і народ страждає. На сході гинуть наші вояки, і біль нестримний душу розриває. В домівки завітала хижа смерть, у сім'ях ллються сльози без упину. Герої віддають життя за нас, за нашу з вами рідну Україну. Вони назавжди лишаться в серцях, у нашій пам'яті, у наших з вами душах. Вони пройшли крізь невимовний жах. Про них кажу, бо говорити мушу. Земля приймає кращих із синів і проливаються дощем невпинні сльози. Горять свічки в домівках та церквах, та повернути їх уже ніхто не в змозі.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україна, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що в душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають.
Популяція, нація, маси. І сьогодні, і вчора, і колись українського пекла гримаси упеклись мені, упеклись. Весь цей розбрат і рейва, і ремство, і віки безголів'я вогонь. Хай він спалить усе це нікчемство, українського пекла вогонь.